Добрый день. В эфире UKRLIFE.TV. Меня зовут Сергей Алушкин, и в гостях нашей студии эксперт по международным отношениям, кандидат политических наук Богдан Черкас. Сегодня Богдан к нам пожаловал в студию, чтобы рассказать о безналичных системах платежей во всем мире, в Европе и, в частности, как это происходит сейчас в Украине. Богдан, добрый день.
Доброго дня.
Что вы можете рассказать нам о безналичных платежах вот вообще? Насколько это новое явление?
Угу. Взагалі у світі це абсолютно не нове явище, навіть в Україні зараз це не нове явище. У світі значно більше поширено безготівкові платежі, ніж в Україні, на жаль. Тим не менше, є, скажімо так, країни абсолютні лідери по безготівковим платежам у світі. І це передусім є таке загальне правило, тобто чим багатша країна, так, чим розвиненіша в неї економіка і законодавство сприяє цьому, тим частіше люди користуються саме безготівковими формами платежів. В основному це, звичайно, всіма нами знані картки, кредитні, дебітні і тому подібне. Це через інтернет, та, люди так само дуже багато зараз проплачують, через мобільний телефон і тому подібне. Є такі країни, передусім це країни Західної Європи, це США, Канада, навіть Бразилія, які попереду всієї планети, як кажуть. Так, там, де там більшість платежів типових здійснюється саме за допомогою безготівкових платежів. Навіть буває таке, що до 80% і більше без готівки справді відбувається. І в мене теж знайомі, наприклад, в Сполучених Штатах, я знаю, навіть забули, коли вони вже носили з собою готівку, і наскільки це просто і всюди справді можна заплатити карткою, так? Або навіть там через мобільний телефон і так далі. Тобто є, ну, такі багато дуже систем, а-ля PayPal, наприклад, який планує, так, вийти на український ринок, але наразі там ще йдуть складні переговори з українською владою, з Нацбанком України. Зокрема, тобто є PayPal, є багато інших систем, за допомогою яких так само можна навіть не карткою платити. І це значно спрощує. Навіть той самий зараз нашумівший Uber, та, який приходить так само на український ринок, який починався у Сполучених Штатах і вважається однією з найбагатших зараз компаній. Так? Тобто навіть практично вже дорівнює капіталізація Uber, вже майже дорівнює капіталізації Газпрома. Навіть така є статистика. Хоча це дійсно app, звичайно, так? Звичайний мобільний додаток.
Просто мобильное приложение.
Так, це звичайний мобільний додаток. Тим не менше, там суть у чому, що прив'язується картка, наприклад, до вашого аккаунта, як користувача, наприклад. І, наприклад, припустимо, я водій, я так само прив'язую свою картку. І, відповідно, я коли замовляю таксі, наприклад, за кордоном через Uber, то До мене приїжджає машина, я сідаю, я проїхав, я виходжу, я нічого не плачу. Та? Тобто реально я не дістаю гаманець свій. Але при цьому я підтверджую в своєму мобільному додатку, що справді я проїхав, водій так само підтверджує, відповідно, автоматично з моєї картки переноситься йому кошти на його картку. І, відповідно, от таким чином відбувається все. Це набагато, звичайно, спрощує взагалі існування людини та і щоденне життя. Не потрібно думати, що от якщо в мене немає готівки, я додому не доїду чи ще там щось. Тобто це, на жаль, у нас є такі випадки, коли справді треба бігати, шукати десь банкомат, тому що інакше не зможеш. Аналогічно, до речі, є навіть в Грузії, так, тобто є, зараз багато хвалять грузинські реформи. Зокрема, одна з таких реформ – це так само безготівкова можливість оплати в громадському транспорті. Тобто є картка єдина, яка працює і в різних там абсолютно видах транспорту, і метро, і маршрутки навіть, і автобуси, і так далі. І, відповідно, немає цих талончиків, тому подібне. Є просто єдина картка, куди я закидую скільки хочу коштів, і, відповідно, потім мені просто треба при вході піднести цю картку до відповідного зчитувача, і після цього в мене знімають кошти з картки і видають, ну, тобто такий чек виїжджає. Та? І це, звичайно, так само дуже просто для людини, тому що не треба там шукати когось там і так далі, де купити цей навіть талон. Тобто це теж одна із форм безготівкових таких форм розрахунку.
А что же все-таки с этим делом в Украине происходит? Ведь вообще идея безналичных расчетов была, вот, может быть, даже впервые предложена украинским академиком Глушковым в рамках его разработки системы ОГАС, когда он хотел всю экономику Советского Союза перевести вот в единую безналичную систему расчетов, а впоследствии даже безденежный расчет, он как раз и предлагал, чтобы вот каждый советский гражданин имел возможность расплачиваться какими-то там своими карточками.
Угу.
Так что же вот спустя 25 лет независимой Украины, какие продвижения в эту сторону у нас?
Ну, власне кажучи, Україна також дуже швидкими темпами набирає цей відсоток безготівкових платежів. В першу чергу цьому сприяє і нинішня гармонізація законодавства. Так? Тобто дуже багато було зараз змінено справді Нацбанком у зв'язку з тим, що чекали і чекають і досі, що прийде PayPal. В тому числі законодавство з приводу електронних коштів, електронних грошей. Тобто є низка банків, які можуть якби видавати, да, по суті, ну, електронні гроші. Є також небанківські фінансові установи, да, компанії, по суті, які так само можуть працювати з електронними коштами. Тобто електронні гроші – це ті самі гроші, як гривні, але Вони, ну, скажімо так, їхня сфера застосування набагато ширша. І це теж зроблено для того, щоб спростити життя людей. Є багато банків, які справді є передовими і дуже багато роблять для того, щоб піти в IT більше, так, щоб стати подібними на закордонні банківські установи. От коли втрачається вже така необхідність іти в банк, щоб щось там зробити, отримати якусь послугу чи заплатити і так далі. Зараз значно це спростилось в Україні. Ви знаєте, можете, не виходячи з дому, так само сплачувати відповідні так, комунальні, навіть не комунальні, Swift платежі можна, не виходячи з дому, проплачувати за кордон.
Ну, за коммунальные платежи, да?
І це, ну, це дуже зручно, справді, у валюті.
Даже за границей торговать, да?
Так. Тобто це спрощує. Єдине, що ну, дуже багато, звичайно, ще доведеться зробити, так, для того, щоб вийти на якийсь там європейський, американський, можливо, та, рівень, для того, щоб ще більше впроваджувати безготівкові платежі. Чому це необхідно робити? Тому що це один із ключових елементів взагалі реформування і боротьби з корупцією, в тому числі. Тому що коли гроші ходять тільки там готівкою, та, то відповідно доволі це великий маневр для маніпуляцій і, ну, чорних кас і тому подібне. Якщо все реально перенести максимально в сферу електронних коштів і розрахунків безготівкових, то це, звичайно, також сприяє боротьбі з корупцією, детінізації економіки в тому числі. Окрім того, дуже потрібно також розуміти, що якщо платяться кошти через електронні платежі, та, ну, тобто електронним способом, то це економія йде так само коштів, тому що доволі затратно виявляється для країни взагалі обслуговувати величезну грошову масу, яка ходить у нас кожен день, да, в гаманцях, і люди один одному передають. І це доволі затратно. Тобто для країни було б вигідніше, щоб більша частина транзакцій проходила саме безготівковим способом. Таким чином.
Ну и вот вы говорите, что мы стремимся к уровню США и других западных стран. Так чего же Украине все-таки не хватает?
Ну, не вистачає, в першу чергу, все-таки там законодавства хорошого, якісного, яке б змогло лібералізувати цей ринок взагалі. Окрім того, що ще існує на Заході, те, що зараз тільки починає з'являтися у нас, це коаліційні програми лояльності, так, коли видаються, наприклад, картка людині, І вона замінює хто зна скільки інших там дисконтних бонусних програм, як у нас, так, в кожному магазині якась своя дисконтна програма. На Заході це вже значно перейшло на інший рівень, причому вже доволі давно. І єдина є картка, якою я можу скрізь і розплатитися, і отримати бонуси, кешбек, наприклад, назад, і відповідно використовувати в повсякденному житті.
Так, ну столько слов сложных. Так, давайте сначала поймем, что такое дисконтная картка? Это вот как скидка какая-то, 1% скидки или что?
Так, тобто є такі програми, і вони взагалі діляться на дві такі складові. Це дисконтні і бонусні. В чому взагалі різниця? Якщо дисконтна програма, це означає, що людина не додає рівень, ну, там, якийсь скидки, так, який існує, тобто, наприклад, там 10%. Я плачу, якщо вже 100 гривень, то я вже, значить, 90 реально оплачую. Тобто я не додаю там, певний відсоток і плачу менше. Але насправді такі системи вже на Заході відмерли, тобто реально все переходить саме на бонусні системи.
А, это что такое?
Бонусні системи, вони вигідно відрізняються тим, що людина платить повну суму покупки у торговця і потім отримує винагороду за лояльність у вигляді бонусів. Тобто ті самі кошти, ті самі, наприклад, 10%, просто торговець кладе на мою картку. І я вже можу ними розпоряджатися.
Угу, то есть сам магазин.
Так, так.
Ну, интересно. И что, неужели это такое распространенное явление в Европе с этими карточками?
Так, тобто зараз це, ну, той, хто буває в Європі, він стикається з цим завжди, тому що є, наприклад, такі дві базові системи за кордоном. Це Nectar, це англійська система, вона працює в Великій Британії та Італії. І є ще друга така величезна система, це Payback. Це німецька система, але зараз її викупила American Express нещодавно за 500 мільйонів євро. Тобто це великий бізнес, американська компанія. Відповідно, ця система працює в Німеччині, в Польщі, Мексиці, Індії, номер один в Індії, між іншим, і в інших країнах. Італії, зокрема, так само. В чому там основна суть взагалі таких програм? Те, що людина отримує звичайну банківську картку, але при цьому вона є якби кобрендовою карткою. Тобто вона називається, наприклад, там American Express і Nectar, чи Payback і так далі.
Кобренд, значит, несколько брендов там, да?
Так, до неї і сюди входять в цю коаліційну систему ціла коаліція партнерів, тобто як в офлайні, так і онлайн.
Надеюсь, не как у нас в Верховной Раде коалиция.
<laughs> Тут мається на увазі принцип коаліційності, це, та, звичайно, абсолютно не відноситься до Верховної Ради України. Принцип коаліційності – це коли об'єднуються різні сегменти бізнесу і їх ключові там, учасники, та, партнери. Вони об'єднуються в єдину коаліцію і, відповідно, отримують від того значні вигоди. Таким чином, такі програми об'єднують у себе як інтернет-магазини, так і кафе, ресторани, заправки, авіакомпанії і тому подібне. І, відповідно, це зручно людині, тому що, маючи єдину картку, ви будь-де, будь-який свій крок, коли ви щось купуєте, товар чи послуги, ви можете заощаджувати, але навіть це не заощаджувати, ви можете заробляти, насправді, на своїх покупках кошти на свою картку. І надалі, ну, це само собою, звичайно, дива не буває, та?
Ну, не больше, чем потратил.
Але це доволі приємно кожному, тому що ви все-таки отримуєте щось як винагороду за свої покупки, щоденні покупки при цьому. І, власне кажучи, наприклад, в Nectar, от в цій системі в Великій Британії, там беруть участь як і Apple Store, наприклад, так і авіакомпанії EasyJet, British Gas, наприклад. Тобто, платячи за газ, ви також отримуєте бонуси. Хоча це, ну, звичайно, приватна там зараз компанія.
То есть То есть в Великобритании вот эти коммунальные услуги обеспечивают частные компании, да?
Ну, багато в яких країнах, звичайно, цей ринок взагалі демонополізований, та? Немає монополій, і, власне кажучи, цей елемент енергетичної хартії ЄС, коли потрібно лібералізувати енергетичний ринок. І, та, це, ну, це трошки інша вже історія, звичайно. Але до чого я веду от саме по таких програмах, те, що значна кількість людей є учасниками активними таких програм. В тому ж Payback в Німеччині, наприклад, 24 мільйони людей є власниками таких карток. І, відповідно, та, це один із найвідоміших брендів навіть ну, в країні, тобто найбільш впізнаваних, скажімо так, брендів.
Ну, почти как половина населения Германии.
І це третя картка по розповсюдженню в Німеччині після платіжних систем. І, відповідно, це створює дуже багато зручностей для людини і для партнерів в тому числі, тому що партнери володіють значною базою даних клієнтів, та, коли, тобто і не тільки своїх, що саме головне, а й інших компаній, які також є частиною цієї коаліції.
То есть эта карточка собирает данные о всех этих пользователях, да?
Насправді дані потрібні лише для маркетингу, так? Тобто для того, щоб з людьми спілкуватися, пропонувати хороші, наприклад, якісь там знижки, так, інформацію про це, особливо нам на день народження і так далі. Тобто це не те, що, знаєте, як у нас таке сприйняття, що збирають інформацію для того, щоб потім якось її використати проти тебе або навіть виключно там з рекламною метою. Тут трошки інакше.
Ну да, как смс-ки каждый день приходят из Сильпо или еще откуда-то.
Ну так, звичайно, кожен з цим стикається.
Да, как они эту проблему решают в Европе?
Є загальновизнані норми, тобто скільки смс, скільки імейлів може таким чином людина отримувати, тобто для того, щоб не відштовхувати споживача. Плюс така інформація збирається ще й для хорошої мети, як для людини, тому що при таких системах завжди розігруються призи, навіть кожного дня. І, відповідно, якщо вносити справжню інформацію про себе, хоча б ім'я, прізвище, то відповідно потім можна виграти дуже цінні призи. І це, ну, тобто зроблено все для того, щоб якось з людиною, ну, тобто, щоб це вже був як стиль життя для людей. І щоб частіше користуватися, отримувати від цього бонуси, вигоди. І це хороший такий приклад якісного маркетингу, саме маркетингової стратегії от європейського зразка.
То есть получается, как и платежная система, и лотерея одновременно.
Ну, не то я б не сказав лотерея, але просто це заохочення користуватися цією.
Ну а по какому принципу? Как разыгрываются призы?
Ну, тобто через програми Random, це загальновідомо, тобто випадковим методом зазвичай. Як це взагалі відбувається? Партнери для того, щоб більше, там, скажімо так, про себе донести людям, можуть спокійно видавати призи в призовий фонд. Наприклад, там, магазин техніки, для нього це абсолютно не проблема там, розіграти мобільний телефон раз в тиждень чи навіть частіше. Тобто це абсолютно не ті кошти, але вони таким чином привертають увагу значну частину аудиторії, які є зацікавлені в цьому. І, відповідно, тобто це один із елементів такої якісної рекламної кампанії. І не затратної, як для таких монстрів. Та? Так само будь-який ресторан може там розіграти, наприклад, вечерю на двох і таким чином
Мне даже не обязательно было пользоваться, вот, ходить в этот ресторан, чтобы вот купил мобильный телефон, а тут еще и ресторан присылает, вот вы выиграли поход в ресторан.
оголосити про себе. Так. Ну, це не ресторан, звичайно, буде пересилати, але от саме сама система, так.
То есть сама система.
Тобто є це процесінговий центр, це доволі серйозна така структура, Тобто і в IT, і в маркетинговому плані, в рекламному. І все це, ну, вже працює у них там доволі давно. Тобто спочатку ще 2000-х років це в Європі вже, як правило, стала, ну, така система популярною.
Ну, украинцам о таком еще, наверное, только мечтать. Или уже есть какие-то?
Насправді в Україні дуже багато є різних бонусних і дисконтних програм, але вони здебільшого такого дуже локального характеру. Ну, наприклад, будь-який магазин продуктовий, рітейл, інші мають свої якісь системи, але в них доволі важко розбиратися, тому що правила скрізь різні. Та?
Нет стандарта.
Десь одна копійка – це один бонус і тому подібне. Тобто, але от саме такої коаліційної системи, коли єдина картка об'єднує абсолютно різних гравців ринку, такої не було. Наразі створена така система на прототипі якраз європейських, тобто тих, яких я називав раніше, Payback, Nectar, наразі створена в Україні Keycard, тобто карта-ключ англійською мовою, і відповідно в основі її так само лежить цей принцип коаліційності, коли партнерами є як онлайн, так і офлайн партнери. Пояснюю, тобто офлайн – це мається на увазі скрізь, де ви можете фізично зайти і щось купити, товар чи послугу будь-яку. Це може бути басейн, скажімо так, може бути ресторан, продуктовий магазин і тому подібне. Абсолютно різні партнери. І
Даже не обязательно безналичный расчет, да?
так. Тобто для людини це дуже зручно. Ви приходите до будь-якого магазину і ви можете платити картками будь-якого банку, ви можете платити готівкою і просто хоча б показати оцю єдину картку Keycard. Вона так само є банківською і, відповідно, безпека платежів гарантується Mastercard або Visa, тобто для нас не важливо, та, хто це може бути.
А банковская, это она с каким-то конкретным банком сотрудничает?
Справа в тому, що якраз от плюс програми Keycard у тому, що це не банківський продукт і, відповідно, не залежить ця програма від будь-якого з банків України, тому що зараз, насправді, довіра до банківського сектору теж не на дуже високому рівні в Україні.
Угу.
Відповідно, тут програма ця може існувати з будь-яким банком, тобто це може бути 5-10 банків, це не важливо. Головне, щоб це було зручно для людини. А для людини головна зручність – це те, що це простота в використанні, що це одна картка, яка замінює безліч інших. Коли, знаєте, зараз такі бувають уже спеціальні, я бачив, як візитниці, тільки для карток, так, там 50, 100, 200, ну це дуже незручно для людей.
Угу. Ну, попробуй от каждый пин-код запомни.
Так, звичайно, це, ну, <laughs> нереально. Та? І це потрібно носити постійно з собою. Тут плюс це, звичайно, в системі Keycard це не тільки, що це є фізична картка, яку ви носите з собою, окрім того, це мобільні додатки, де ви можете перевіряти кількість своїх бонусів, скільки ви отримуєте, можете взагалі картку можна навіть не носити, щоб отримувати бонуси, показувати на мобільному телефоні.
Мгм.
Тобто є дуже багато насправді зручностей для людини, для того, щоб ця картка ставала надійним помічником кожного дня та заробляти якісь бонуси.
Мгм.
Хто ж відмовиться? <laughs> Тобто це загалом вигідно.
Ну, знаете, вот такая унификация, не создает ли это дополнительные риски? То есть вот потеряв телефон с такой карточкой, я, например, потеряю все свои там бонусы, деньги и так далее.
Ні, абсолютно ні. Тобто це все фіксується процесінговим центром, який є, ну, це абсолютно відкрита інформація.
Мгм.
Так? Тобто людина завжди може зайти, перевірити, скільки в неї бонусів, і слідкувати за цим. Аналогічно і адміністратор, наприклад, магазину чи власник, він так само бачить всі ці транзакції, як вони відбуваються. І, відповідно, коли людина загублює картку, вона просто телефонує по телефону гарячої лінії, по лінії, і там, пройшовши певну процедуру ідентифікації, вона отримає через певний час нову картку, де будуть збережені бонуси. Тому це відкрито, безпечно і не треба боятися щось загубити. Але краще, звичайно, не губити. <laughs>
<laughs> Ну, это всегда правильно. Так а что, получается, уже создается такая коалиция из брендов у нас в Украине?
Так, вона вже почала роботу і, відповідно, наразі йде активно процес наповнення партнерами. Не всі ще, знаєте, звикли до цього, тому потрібно пояснювати, що насправді це європейський шлях, що це спрощує набагато. Не потрібно кожному свою програму лояльності створювати. Це, по-перше, занадто затратно її взагалі і створити, і обслуговувати для окремого магазину взятого. І це створює, ну, додаткове навантаження, тобто потрібен штат працівників, які цим будуть кожного дня займатися. Тут все простіше, це вже готове рішення для партнера, це взагалі безкоштовно, причому і для людини отримати картку це безкоштовно. Тобто все, що потрібно,
А где же их получают, получается?
картку можна отримати в будь-якого із партнерів. Тобто, прийшовши, наприклад, і купивши там якусь річ, вам менеджер запропонує отримати цю картку для того, щоб в подальшому ви частіше туди теж ходили і отримували від цього вигоду у вигляді бонусів на картку.
Мгм.
І система нарахування доволі проста.
А при цьому один бонус – це завжди 1 гривня, тобто ніяких там 50 копійок чи одної копійки такого немає. І це просто зручно для людини.
А не будут ли предприниматели хитрить, добавляя вот эти бонусы в стоимость своих товаров?
Ні, звичайно, <laughs> це неможливо. Тобто, в першу чергу, партнер, тобто власник там, наприклад, магазину, він сам визначає, який рівень бонусування він хоче. Тобто є загальносвітова практика, скільки взагалі там, партнери можуть видавати скидку, який рівень. Тобто, наприклад, АЗС, автозаправки, да, вони не можуть там 5, 10, 50% ніколи давати.
Ну какой же?
Тобто загальносвітовий такий рівень – це десь 1, 2, 3%.
Мгм.
І так по кожному, в принципі, з партнерів. Відповідно, кожен дивиться по своєму доходу, прибутковості, скільки він може видавати бонусів людям назад на картку у вигляді якби такої лояльності до них, винагороджувати їх.
А вот в продуктовых магазинах, например, какие скидки могут быть?
Ну, продуктові тут залежно також від їх розміру, тому що є величезні гіпермаркети, та, це великі такі магазини, то там, очевидно, не настільки високий рівень, так само може бути там до 5%. Якщо це невеличкі магазинчики, то там, звичайно, і товари, як відомо, подорожче, і там рівень знижки теж може бути більший. От.
И что, вот сейчас украинцы начинают этим пользоваться, да?
Так, вже починають користуватися, і наразі це поки в місті Києві, але зараз активно вже йде робота над тим, щоб запустити і інші великі міста, зокрема Львів, Дніпропетровськ, Одеса. Тобто зараз активна робота ведеться і, ну, власне кажучи, доволі швидко ми побачимо вже загальнонаціональну таку програму.
Ну хорошо, если с частными магазинами, это в принципе понятно, но вот для унификации, конечно, бы добавить туда какие-нибудь расчеты по коммунальным предприятиям. А они у нас в основном государственные. То есть неужели и государство?
Ну, або комунальні, так. Ну, в принципі, є напрацювання, як це можна зробити. Тобто юридично це доволі складно, але ну, над цим ведеться активна робота. Реально, як ми бачимо, в Європі це працює, і, очевидно, потрібно, як аналізували юристи, потрібно лібералізувати наше законодавство для того, щоб це дати можливість людям таку отримувати бонуси. Але, в принципі, це можливо, тому що навіть от зараз існує така ж практика, коли ви там до 20-го числа щось сплачуєте, то тоді там є якийсь рівень знижки використовується. І тут аналогічно можна таким чином зробити.
То есть, покупая продукты, можно на бонусы оплачивать коммунальные услуги, получается.
Абсолютно вірно, так.
Ну, с учетом повышения тарифов, это более чем выгодно может быть.
Так. Особливо якраз от сила таких програм в тому, що сам вони приходять в правильний час. Так? Тобто, коли є криза, наприклад, в економіці, коли йде значне зменшення купівельної спроможності людей, якраз кожен намагається якось заощадити, зекономити і ну, в повсякденному своєму житті. І, відповідно, це якраз той механізм, як це вигідно зробити і зручно зробити.
Ну что ж, пожелаем тогда удачи всем подобным системам, которые у нас будут разрабатываться в Украине. А в гостях у нас был Богдан Черкас. Оставайтесь на UKRLIF. Всем до свидания.
Дякую.